З вами знову канал АВТО НА ДОТИК. Мене звати Сергій, і я вам ще раз хочу показати автомобіль JETOUR T2 в комплектації Prestige, де вживу можна подивитись на цей автомобіль на Київському шосе в місті Одеса в офіційного дилера «Укравто Одеса». Він є в різних кольорах, але зараз я вам хочу показати саме цей. Цей колір вважається спеціальним і він на 30 тисяч буде дорожче, ніж будь-який інший. Ця комплектація називається Prestige. Поки ви дивитесь і подивитесь відразу, який гарний тут салон, тому що він теж вперше представлений в Одесі саме в цьому світлому салоні. Ви повинні будете підписатись, поставити лайк, написати щось приємне в коментарях. Мені буде приємно. Так, далі. Ще раз, це комплектація Prestige, JETOUR T2, він має 2.0 турбо бензиновий двигун. В нього буде 245 кінських сил та 375 ньютонометрів крутного моменту. Працює він в парі з 7-ступеневим роботом з подвійним мокрим зчепленням. Це буде Євро 6, це, звичайно, вже повний привід. В середньому цей автомобіль витрачає 9,3 літри і має максимальну швидкість 190 км на годину. Щоб ви розуміли, 6 років та 200 тисяч кілометрів пробігу — це буде гарантія. Кліренс височенний 204 мм, база в нього 2800 мм. Паливний бак має ємність 70 літрів, довжина майже 4,8 метри. Великий, гарний, сучасний, 20 колесо. Вже немає оцих помаранчевих або салатових вставочок. І ось як виглядає всередині сам салон. Це вже буде другим відео, тому, будь ласка, не забувайте, що треба буде підписатися.